Насолода буває різною, про яку йдеться. Ну, насправді, дійсно, кабала розповідає, що всі прояви реальності навколо нас – це прояви контакту бажання з насолодою, тобто клі зі світлом. Всі види насолоди, які існують в світі, вони відчуваються в бажанні і навпаки. Бажання напряму залежить від насолоди. І це така собі програма, знаєте, як ось нуль один один нуль нуль один, знаєте, мова програмування. Це фактично мова, яка теж включає в собі клі бажання чи відсутність наповнення, да, що є нулем, та один, тобто коли є щось, є імпульс, є наповнення. І різні конфігурації цих двох фундаментальних величин, нуля та одиниці, тобто відсутності та наповненості, вони складають ось всю віртуальну реальність, яку ми бачимо. Також це є таким матеріалом реальності і навіть в матеріальному нашому світі. Кабала розповідає нам про різні форми там, на рівні атомному, молекулярному, плюс, мінус, енергія віддачі, енергія отримання. І навіть на рівні особистості, коли я щось відчуваю, я фактично відчуваю чи наповнення, чи його відсутність.